Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Дякую за привітання. В першу чергу хотів би також привітати харківських фанів, керівництво клубу з перемогою, але і в той же час вибачитися за нашу гру. Дуже багато помилок ми сьогодні зробили, дуже багато в захисті не зіграло те, що треба було. По нападу ми 80 очок є, це добре, але по захисту ми пропустили 77. Це дуже погано для нас, і я вважаю, що це не команда сьогодні Дідібао так грала добре, а ми погано грали і дозволили їм відчути цей ритм гри, і з цього така важка гра для нас була. Ми маємо зробити висновки по цій грі і налаштовуватись на завтра. Говерла чи Черкаси, для нас немає якоїсь різниці. Ми налаштовуємося дуже серйозно на перемогу і дуже хочемо в 1/4. У нас велике завдання і будемо завтра грати в інший баскетбол. Ми це зробимо.
Ну, результат позитивний, але ж дуже важку гру ми зайшли, дали розігратися лідерам команди. 77 очок ми пропустили у захисті, у нас в середньому в чемпіонаті 50, 57 очок, тому дуже багато помилок ми зробили. Над цим суперник скористався і мали дуже тяжелу кінцівку. Але ж деякі моменти виправили, забили свої очки у нападі, тому для нас це позитивний результат. Будемо працювати, робити роботу над помилками і готуватися вже до завтрашньої гри.
Дякую.
Грали в рівній грі, програли підбор на своєму щиті, і взагалі програли, не хватило десь жорсткої гри на цьому майданчику.
А яка атмосфера зараз панує в роздягальні? Що сказав тренер після матчу?
Працюємо далі, є над чим працювати, так що побачимо в кінці сезону.
В цілому оцінюю добре, да, результат можливо не позитивний, так, ну, не позитивний, да, нема перемоги для нашої команди. Але я задоволений тим, що місцями, так, не завжди, але місцями те, над чим ми працювали, те, що ми готували, да, до цієї гри, воно все проходило, так. І так, в мене молода команда, немає, да, такої як стабільності гри. Да, ми хочемо, да, щоб ми з кожною грою становились, да, краще і краще і краще, більш стабільними, так. Але молода команда, треба набратися терпіння, так, і я сподіваюся, так, що к плей-оффу, да, к кінцю сезону, так, ми більш станемо десь стабільними. У нас не буде менше таких, да, провалів в грі.